До вашої уваги каталог вересня від FARMASI на дві тисячі двадцять п'ятий рік, новий сезон, нова ти. FARMASI, почни свою справу, справу з преміум продуктом, доступним кожному, всі сертифікати якості, історію успіху лідерів компанії FARMASI. Я також вас запрошую до співпраці і економити свій сімейний бюджет. За кожні десять балів у замовленні знижка до тридцяти п'яти відсотків лише до сьомого вересня на серію Almond і кожні десять балів знижка до тридцяти п'яти відсотків на парфуми жіночі і чоловічі. Помади, блиски на акції. п'ятдесят відсотків знижка на маркер для брів з ефектом мікроблейдингу за умови придбання гелю для брів. Новиночки, стиль в деталях, сумка для ноутбука крокодиловий чорний і темно-бордовий. Цікаво. Праймер з ефектом сяйва триста тридцять дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять. бі бі крем двісті сімдесят дев'ять замість триста сімдесят дев'ять, сто гривень знижка. І сі сі крем останній раз в каталозі, зверніть увагу. Тональна основа, тональний крем ві еф ікс Pro Camera Ready п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, знижка двісті гривень. Тональна основа Air Glow. Консилер на акції сто десять гривень знижка. бі бі пудра, пудра бронзатор, напівпрозора пудра, контурінг стік. Всі ці продукти акційні. Midnight Touch, рум'яна, хайлайтер, бронзер і новиночки, рідкий контур Medium Deep. Дивіться, яка палітра різноманітна. Рідкі рум'яна в шести нових відтінках. Це новиночки, супер, треба буде спробувати. Рум'яна стік, пудрові рум'яна, палетки серії Oasis. Дуже класні пігментовані відтінки, рекомендую, сама користуюсь, дуже задоволена. Палетки для обличчя, дуже зручно, компактно. Фіксатор макіяжу двісті дев'ять гривень, знижка сімдесят гривень. Палетка для обличчя і очей, три в одному тут, і тіні, і рум'яна, бронзер, хайлайтер. Все це тут є. Олівець для очей, кремові тіні для повік, туш для брів, Олівець під, підводка фломастер, дуже рекомендую, зараз ним користуюся. Ідеально наносяться стрілки. Сироватка для вій та брів, віск для брів, наші туші. Туші всі класні. Кремові помади, помада Стік Стіло, глазурована бібі-помада на акції, помада Блиск Лак Латина, рідкі матові на акції, блиск Плампер на акції, двофазний засіб для демакіяжу, механічні олівці для губ, знижка на всі пензлики за двісті дев'ять гривень за розумною ціною. Тобто пензлики, які коштували двісті дев'ять гривень, зараз вони будуть коштувати всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. Аксесуари, б'юті-кейси, сумки-валізи, косметички. Новинка аромат вільна. До речі, зараз аромат вільна до восьмого серпня можна придбати два за ціною одного за умови замовлення на десять балів. Повернення в каталог незламної. Дуже багато клієнтів запитували, це класно, що аромат повертається. Вібрант Аура на акції. Шикарний літній аромат. Це все жіночі аромати. Вальсе, Опуленс, Рейна. Рейна дуже класний, чуттєвий аромат. Бліс, Sensation. Просто шикарні пропозиції. Дівчата, дуже рекомендую всі ці аромати. Вони у мене всі є і вони дуже класні. Аромат Гера, Хілпашин. Чоловічі аромати, Noir Temptation на акції. Повернення в каталог аромату Терос. Чоловічий аромат, такий мужній, дуже цікавий. Пульс, Шутермен Блек, Шутермен, His Power, No сімдесят, Баолі. Це все чоловічі аромати. Парфумовані гелі для душу, як жіночі, так і чоловічі. Парфумовані спреї для тіла. Спрей антиперспирант. Антиперспіранти на акції шарикові, дуже класні, дійсно сорок вісім годин захищають від неприємного запаху. Наша суперкласна лінійка для обличчя Smart Life з муцином равлика, гіалуроновою кислотою, гідролізованим колагеном. Вся серія, дуже рекомендую, користується попитом і серед клієнтів. Для тіла. Для тіла скраб і крем-суфле. Зверніть увагу, що дуже часто люди не приділяють увагу своєму тілу. Якось за обличчям слідкують, а за тілом не так. Але ж тіло також потребує очищення, зволоження, тому звертайте увагу на такі пропозиції, користуйтеся, доглядайте.
Лаки для волосся, термозахист, нейтралізатор запахів, ополіскувач ротової порожнини, засіб для миття скла, не залишає розводів, освіжувач взуття, теж рекомендую. На акції у нас дифузор для оселі, антижир, порошок для чищення, рідке кухонне мило – це ті продукти, які обов'язково мають бути на вашій кухні. Поліроль для меблів, трубоочисник, пральний порошок – це моя любов. Порошок, без якого я вже не уявляю свого прання. Не містить різких запахів, ну такий він комфортний. Можна прати дитячі речі. В своєму складі містить кисневий плямовивідник і відпирає будь-які забруднення. Плямовивідник спрей також рекомендую, дуже зручно. Тканинні маски, тепер вони по десять штук в комплекті йдуть вигідно. І масочками треба також користуватися, дівчатка. І хлопці також. Зубні пасти відбілюючі на акції сто вісімдесят дев'ять гривень замість двісті п'ятдесят дев'ять. Мило Хамам дев'яносто дев'ять гривень замість сто тридцять дев'ять. Універсальний зволожувальний бальзам дев'яносто дев'ять. Креми для рук, сумочні варіанти по шістдесят дев'ять гривень. Це наші новиночки: гель для душу «Трояндовий сад» і біла лілея. Ніжний аромат, теж рекомендую. Серія Альмонд, серія Фісташка. Улюблені серії наших клієнтів – це морська терапія і оливка. Серія Ботанік на акції всі шампуні і гелі для душу. Супер, об'єм п'ятсот мілілітрів, гарна пропозиція. Весь кератиновий догляд на, на акції, також, дівчата, звертайте увагу. Маскулайн, чоловіча серія, на акції у нас рідке мило і чоловіча масажна олія і лосьйон після гоління, акційна пропозиція. Стайлінг-крем для гладкого, для прямого волосся і для кучерявого. Продукти, які вже виводяться з асортименту. І далі у нас зворотня сторона каталога. тридцять п'ять відсотків знижка на Nutri Plus, на бустери для здоров'я. Це дуже гарна пропозиція. Наш стік-іонізатор, який збагачує воду корисним активним молекулярним воднем, кальцієм і магнієм, іонізує водичку, і вода стає живою. Купуючи стік-іонізатор, ви можете обрати мультивітамінний комплекс, жіночий або чоловічий, зі знижкою тридцять відсотків. Далі обираєте бустер під свої цілі і потреби. Кому треба консультація, звертайтеся, допоможу вам і підберу.
Оновлений бустер програма детоксу, спіруліна, алоє і електроліти. Оновлений склад програми детоксу, тут є опис. Дуже гарний цей каталог, більш детальний опис всіх програм. Потім бустер молодості. Всі ці бустери, коли ви маєте дисконт в онлайн-магазині FARMASI, вам ідуть зі знижкою понад п'ятдесят відсотків. Тому не зволікайте, приєднуйтеся, оформлюйте дисконт, купуйте вигідно онлайн. Я вам в цьому допоможу. В коментарях під цим відео буде посилання на наш каталог, гортайте його, заповнюйте анкету і купуйте вигідно онлайн. Я буду вашим персональним консультантом. Бустер для зниження ваги, протеїнові коктейлі, бустер для суглобів. От знову опис. Дуже гарно, що стали робити опис. Бустер для волосся, нігтів, для імунітету. Кожному все підберемо. Для серцево-судинної системи, для травлення і метаболізму, антиоксидант, для уваги, для регуляції циклу. Ще раз наголошую, купуючи бустери і маючи знижку в онлайн-магазині FARMASI, ваша вигода складатиме понад п'ятдесят відсотків. І далі окремо є продукти NutriPlus, на яких діє додаткова знижка. Корисна кава, корисний чай, дуже полюбляю. Серія Аква. Набір іде за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Вигідна пропозиція купувати набором. Набір природне очищення з календулою. Чайне дерево, делікатне оздоровлення для комбінованої і жирної шкіри. Для пігментованої шкіри натуральне відбілювання. Омолоджувальна серія антивікова Age Reversist, дієве омолодження дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень за п'ять продуктів. Вигідна пропозиція. І також нічна маска на акції, тобто весь комплекс ви можете придбати по дуже вигідній ціні. Серія Resurface шість продуктів дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут ваша економія при оформленні дисконту складатиме понад п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, хто хоче більше проконсультуватися, дізнатися про ці продукти, пишіть мені в коментарях або в приватні, поспілкуємося. Серія Троянда шістсот дев'яносто дев'ять гривень на комплекс. Гідрогелеві патчі в акції у нас Age Reversist і Aqua. Сироватка з вітаміном С, акційна пропозиція.
Сонцезахисна серія, вона ще буде актуальна у вересні, тому що якраз починається оксамитовий сезон. Тому не зволікайте, купуйте, турбуйтесь про свою шкіру завчасно. Інтимна гігієна, мило для інтимної гігієни, гель-лубрикант для комфортних відносин, крем для депіляції. Сіль пілінг для рук і ніг і спрей для ніг від, видаляє бактерії, неприємний запах усуває і охолоджує, освіжає. В акції у нас масажний крем з глюкозаміном, гель каштан двісті п'ятдесят дев'ять гривень, масажний стік триста тридцять дев'ять гривень. Класна пропозиція. Потім це у нас іде дитяча серія. Догляд за волоссям доктор Туна. Для будь-якого типу волосся можна підібрати собі якісний дієвий професійний догляд. Чесникова серія, проти лупи шампунь. Далі у нас іде серія містер Вайпес Performance, кисневий плямовивідник, засіб для видалення плям, спрей, антижир від накипу та іржі і відбілювальний засіб. Ефективні дієві засоби. Екозасоби, концентрований засіб для миття посуду, кисневий плямовивідник один кілограм, засоби для посудомийної машини, в кого є, обов'язково замовляйте і користуйтеся. Для прання, для кольорових і білих речей, плямовивідник, кондиціонер для білизни, мультифункціональний очищувач, аромат лаванда цитрус, чистота білі квіти, серветки для прибирання вологі дуже рекомендую, і серветки з мікрофібри для дзеркал та скла містер Вайпес. Ось такий наш каталог на вересень. Дякую за увагу. Оформити дисконт ви можете перейти за посиланням в коментарях або пишіть мені в приватні. Буду рада вам допомогти.